Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, як нардепи пропонують зняти з військового обліку українців, які живуть за кордоном. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, що робити з МСЕК і чи відпустять зі служби людей, які мобілізувались через дірку в законі. Наостанок поговоримо про законопроєкт про звільнення з військової служби і надання відстрочки. Його подала група народних депутатів на чолі з Олексієм Гончаренком. Дуже любимо цього персонажа, який подає цікаві законопроєкти. Там є кілька пропозицій, якими ми пройдемося, але пропоную почати з тієї, яка принаймні для мене найбільш цікаво виглядає. Нардепи пропонують знімати з військового обліку українців, які постійно проживають за кордоном. Я зразу дам слово тобі, Іро, бо ти заінтригувала історіями про дуже цікаву пояснювальну записку до цього законопроєкту. Розкажи, будь ласка.
Коли я аналізую законопроект, перше, що я читаю, це, власне, текст законопроекту і пояснювальну записку через те, що часом це досить цікаво, чому, яка аргументація. І ось ця пояснювальна записка, вона мені здалася дуже була б гарна. Знаєш, є така передача, типу там говорить вся Україна, де приходять, сідають на стільчиках і всі от розповідають про свої біди. От щось досить схоже я побачила, читаючи це. Наприклад, одна із причин, чому повинно там вестися консульський облік і зніматися з консульського обліку люди, які отримали вид на проживання в іншій країні. Наприклад, що є дуже багато листів і звернень до народних депутатів, де вони, люди ось ці, власне, просять щось з цим зробити, вирішити. І от, наприклад, вони є заручниками держави і просто не знають, що їм робити. Це я читаю.
Це пояснювальна записка.
Це ось я читаю з пояснювальної записки. Тому що хтось приїхав на тиждень у відрядження, хтось привіз допомогу, і тепер вони просто не можуть виїхати. І далі йде текст, пряма мова. Коштів на перебування в країні немає, та й жити нема де. Ну, тобто, що ми бачимо? Ми бачимо досить таке популяристичне рішення. Я вважаю, що це не зовсім... Нехай мене пробачать люди, які з тих чи інших причин виїхали за кордон і не хочуть ставати на військовий облік в Україні, не хочуть бути мобілізованими.
Я тут абсолютно не хочу нікого засудити і ще щось сказати лишнє, але чому ж тоді приїжджати в Україну? Ну, тобто, якщо ви прийняли рішення виїжджати за кордон, ну, це ваше рішення, і їздити туди-сюди, ну, трошки, напевно, не вийде через те, що насправді це несправедливо для тих чоловіків, які зараз знаходяться в Україні, для мобілізованих чоловіків, для чоловіків, які там з тих чи інших з особистих причин, сімейних причин, за станом здоров'я не можуть мобілізуватися, але там підтримують коштами чи там якоюсь гуманітарною допомогою. Випадки бувають різні. Тому дійсно досить цікава пояснювальна записка. Я раджу, кому цікаво, її прочитати. В нас в нашому щотижневому дайджесті є рішення і можна буде подивитися.
Ще одна цікава норма, я зацитую, там йдеться, що дипломатичні установи мають сприяти поверненню військовозобов'язаних, які тимчасово перебувають за кордоном. Як це взагалі можна реалізувати? Це мають консульства танцювати навколо українців, будь ласочка, поверніться в Україну і несіть свій військовий обов'язок.
Ось це моя улюблена тема з Міністерством діаспори, яке має бути створене, і однією із функцій цього міністерства має бути повернення українців додому. Я думаю, що це була б класна кооперація, міністерство новостворене разом із цими консульствами, можливо, вони будуть проводити, я не знаю, якісь тематичні вечори українські, як добре в Україні повертайтесь. Ну, насправді це все жарти, але звучить дійсно кумедно.
Спікерами можуть бути стоматологи, які розкажуть про розцінки і порівняють з європейськими.
Та, і косметологи. Однозначно.
Які підстави для звільнення зі служби пропонують в цьому законопроєкті?
Законопроект до існуючих підстав звільнення розширює перелік і ось пропонує виховання військовослужбовцем дитини з інвалідністю віком до 18 років. Сьогодні, якщо є якийсь працездатний, наприклад, мати чи батько, то військовослужбовця, скажімо так, не демобілізують по цій причині. Далі необхідність догляду за хворим родичем, який потребує постійної допомоги за висновками медкомісії. Тут розширюється перелік родичів. Тобто, якщо раніше це були мати, батько, чоловік, дружина, то сьогодні це вже брат, сестра і батько, мати, дружини, чоловіка. Отже, також, якщо під час бойових дій чи Революції Гідності загинули чи зникли безвісті неповнолітні брат або сестра, зараз є це в постанові Кабінету міністрів, пропонується це все внести в закон. І також особи, звільнені із полону.
А хіба немає зараз щодо осіб, які звільнені з полону, такої історії?
Є, якщо це військові. А якщо цивільні, такої історії немає. І це дещо несправедливо через те, що ми знаємо, на жаль, що військовий полон і цивільний полон, він мало чим відрізняється. І насправді люди могли бути в полоні з тих чи інших причин за національну ідентичність, і з ними поводяться зовсім, скажімо так, не як на кращих курортах Туреччини.
Що ще цікавого є в цьому законопроєкті?
Щось цікавого. З цікавого, що він встановлює, що 17-річні курсанти військових навчальних закладів, які достроково припинили навчання, отримують направлення виключно у відповідні ТЦК для того, щоб стати на військовий облік. В чому справа? Насправді це класна норма, я її підтримую. На сьогодні є така колізія в законі. Через те, що ось ці юнаки, вони навчалися в військових навчальних закладах. І з тих чи інших причин, наприклад, там вирішили поміняти професію. Ну, в 17 років ти ще не до кінця розумієш, ким ти хочеш бути, і це нормально. Чи там вирішили з сімейних обставин закінчити ось навчання в цьому закладі. Ну, насправді є море причин. І їх направляють не в ТЦК, щоб вони стали на військовий облік, а закріплюють за військовою частиною. Так не має бути через те, що в нас є законодавство, яке каже, що чоловіків до 25 років, з 18 до 25 мобілізувати не можна, тобто закріпити до військової частини. Ну, тільки якщо вони не виявлять своє особисте бажання. А ось ці 17-річні юнаки, виходить, що вони не потрапляють до 18 ще в категорію не потрапили, але уже ніби як мають військовий досвід, хоч там елементарний, але це вже рахується як військова кафедра, військовий досвід, і їх можуть, і є такі випадки, на жаль, не одиничні, що їх зараховують, доєднують в якусь військову частину. Ось, а законом прямо передбачено, що не можна цього робити, вони просто мають піти в ТЦК і стати на військовий облік.